Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії, заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Завершилася сесія обласної ради і, власне, основні питання, які розглянули депутати на цьому засіданні.
Перш за все, я хотів би подякувати всім депутатам обласної ради, які прийняли участь в вчорашньому пленарному засіданні. Воно пройшло онлайн. Після початку повномасштабного вторгнення під час війни у нас всі засідання проходять онлайн. Був кворум, була достатньо велика кількість депутатів, які прийняли участь в вчорашній сесії. На порядку денному було порядка 50 питань. Це питання, які стосувалися змін до бюджету, питання господарські, питання там зміни в програму культурної спадщини. Якщо говорити коротко і тезисно по кожному питанню, то ми внесли вчора зміни до бюджету. Буде профінансовано цілий ряд статей по охороні здоров'я і по, наприклад, навчальним закладам стосовно ремонту укриттів для наших дітей. Ми внесли зміни стосовно комунальних наших підприємств, бо знаєте, що зараз вже йде підготовка до опалювального сезону, і Полтава Теплоенерго, як то кажуть, повним ходом вже займається і гідравлічними випробуваннями, і ремонтує мережі, тобто все йде планово до наступного опалювального сезону. Ми запропонували депутатам проголосувати створення третього військового ліцею на території нашої Полтавської області. Дякую їм, вони підтримали. Він буде базуватись на території одного із навчальних закладів міста Полтави. І я переконаний, що це так само буде перспективне питання і вклад в нашу майбутню перемогу, і потім ми зможемо готувати фахівців для наших Збройних сил.
Він запрацює коли?
Він після цього рішення буде процедурне, скажімо так, процедури, які пройдуть, і найближчим часом, я думаю, що десь протягом місяця, він пройде реєстрацію, буде призначений директор. Ми заклали в бюджеті кошти до кінця року на функціонування, тобто пройде набір персоналу, тобто директор буде всіми цими питаннями займатися. І, відповідно, повноцінно і вже, скажімо так, З основною своєю функцією він запрацює вже з наступного бюджетного року. Але зараз ми виділили кошти для того, щоб, в принципі, з 1 вересня вже почався навчальний процес. Ми вчора проголосували цілий ряд чисто господарських питань по об'єднанню наших комунальних підприємств, щоб, скажімо так, зменшити адміністративні витрати, бо в кожному комунальному підприємстві є адмінперсонал, директор, бухгалтерія, економісти. Ми вчора об'єднали цілий ряд підприємств, і це дасть певну економію для нашого.
Якщо можна більш конкретніше, які підприємства ви об'єднали і як це може відчути споживач?
Дивіться, якщо говорити, у нас є декілька, вчора пройшло декілька об'єднань. Якщо говорити про підприємства обласного підпорядкування, які були просто об'єднані, то це підприємства там облпостач, облосвіта, це ті підприємства, які вже не функціонували, але все рівно частина витрат на них йшла.
Угу.
Вони сплачували за комунальні послуги, вони сплачували зарплати персоналу, ми їх зараз об'єднали. А якщо говорити про одне із питань було, це приєднання до Полтава-водоканалу двох підприємств з Градязька і з Зінькова, то це стосується водопостачання і водовідведення.
Угу.
До нас звернулися ці громади, вони запропонували приєднати до нашого обласного комунального підприємства «Полтава-водоканал» свої підприємства, які в них на територіях займалися водопостачанням і водовідведенням. Ми проаналізували економічний стан цих підприємств, проаналізували ті тарифи, які там були затверджені міською владою.
Угу.
І висновок Полтава-водоканалу вони надали, що приєднання цих підприємств не буде додатковим фінансовим тягарем для нашого обласного підприємства. Виграє громада, бо фінансування, знову ж таки, буде скорочення фінансування адмінперсоналу, зменшення кількості працівників, які не мають відношення до виконання технічних завдань цих підприємств. Тобто будуть просто філії Полтава-водоканалу на території Зінькова і на території Градязька.
Вони самі не могли тягнути, скажімо так, образно?
Ну, дивіться, якщо от у нас же є два періоди. Перший період до війни і зараз. Тобто зараз, коли мова йде про війну, про зменшення дохідної частини бюджетів практично в усіх громадах, то зрозуміло, що їм було тяжко. І вони якраз і звернулися до нас з проханням підтримати ці громади за рахунок обласного бюджету.
Угу.
Обласний бюджет наповнюється всіма територіальними громадами нашої області. Тому, проаналізувавши стан тих підприємств, які є на цих територіях, ми прийшли до висновку, що ми можемо їх підтримати, і це не буде, ще раз повторю, це не буде додатковим якимось фінансовим тягарем для Полтава-водоканалу. Тобто водовідведення і водопостачання на цих територіях тепер буде надавати обласне комунальне підприємство «Полтава-водоканал».
Ви представник робочої групи, яка розглядає екологічні громадські ініціативи. Власне, що це за група, що це за ініціативи, в чому ідея і по самим проектам. Хто може подавати, куди може подавати, з яким наповненням ці проекти повинні бути?
Дивіться, є, на мій погляд, чудова програма, такий чудовий проект, започаткований обласною радою. Кожен мешканець нашої великої полтавської громади, я маю на увазі Полтавської області, може написати проект. Положення є на сайті. Ну, я зараз не буду зупинятись конкретно по цьому положенню, все це можна прочитати. Але основна суть цього проекту – це якраз покращення екологічного стану нашої області. Це може бути на певній території, там, облаштування якогось парку, насадження якихось зелених зон.
Ага.
І мешканець бере таку ініціативу. Головне, щоб вона підпадала під це положення. Він звертається спочатку в свою громаду, ну, до міського голови там, чи до заступника, хто координує цю роботу, пропонує цю ініціативу. Міська влада повинна, місцева влада повинна виділити частину співфінансування.
Яка частина цього співфінансування?
Дивіться, немає чіткої прив'язки у відсотках.
Угу.
Головне, щоб це був нормальний проект, в якому зацікавлена і міська влада, і потім обласна, яка буде це співфінансувати.
Угу.
Вони нам подають ці проекти. Ми якраз на цій робочій групі аналізуємо їх всі на відповідність тому положенню, яке є. Якщо, наприклад, у когось десь там не вистачає якогось пакету документів, чи, наприклад, назва там неправильна, яка не підпадає під це положення, ми його коригуємо, допомагаємо місцевим громадам, щоб вони його змінили і попали під це положення, і потім попали в цю програму.
Угу.
Відповідно, потім фінансується вона з двох джерел, з місцевого і з обласного. Я вам скажу, що чудовий проект, дуже багато у нас проєктів. От ми розглядали на останній робочій групі, це було близько 90 проєктів. Цікаві були проєкти. Були по деяким зауваження, і тут же ми в онлайн режимі зв'язувалися з місцевими громадами, просили їх змінити, якщо це концептуально не міняє суті, ну, цього проєкту.
Угу.
Всі, в принципі, йдуть на зустріч, всі абсолютно розуміють і всі зацікавлені громади в тому, бо, ну, знаєте, облаштування там тих самих зелених зон – це відповідальність, в першу чергу, місцевої влади. І коли їм пропонують з обласного бюджету співфінансування, то зрозуміло, що це абсолютно нормальна історія, її треба підтримувати.
Угу.
І знову ж таки, аналізуючи всі ці проекти, на превеликий жаль, я там, ну, знаєте, не бачу От міста Полтава, я не розумію, що відбувається, я не розумію, чому влада на це не звертає увагу, чому немає... Ми всіма силами популяризуємо цей проект, і по області ми говоримо постійно. От місто Полтава поки, на жаль, не звертає на це увагу.
Так немає людей, бо ви сказали, кожна людина може...
Дивіться, тут основне ключове питання. Людина ініціює, а потім звертається до місцевої влади за співфінансуванням.
Ага. Я зрозумів, тобто подає проект ця людина спільно з місцевою громадою, скажімо так.
Ну, об'єктивно так, бо тут має бути лист підтвердження від місцевої громади, що вона готова співфінансувати цей проект.
І Полтава не готова співфінансувати.
І на сьогоднішній день я не розумію, що відбувається. Ми зараз окремо з ними будемо говорити по цьому, бо це вже не перший рік так, така ситуація.
Відбувається.
Да. Тому я думаю, я дуже сподіваюся, що ми все-таки налагодимо цей процес, і він, ну, принаймні в Полтаві він зрушиться з місця.
Хто визначає переможців?
Потім, дивіться, там, до речі, дуже, дуже чітко, як от переможець буде той, хто відповідає оцьому положенню. Зрозуміло, що ми обмежені сумою, але по критеріям і по балам потім засідає робоча група, і вона визначає, що дивіться, от переможець, ну, умовно кажучи, проста рейтингова система.
Угу.
От якщо переможець є, у нього весь пакет документів в порядку, у нього є фінансування з громади, і відповідно оцей об'єм фінансування з громади, він є таким, ну, я не можу сказати, що вирішальним, але тим не менше, чим більше громада готова співфінансувати по цьому проекту.
Угу.
У нас є громади, які, умовно кажучи, проект на 5 мільйонів гривень, а громада говорить, ми готові 4 мільйони гривень самі профінансувати. Тобто ми бачимо, що є абсолютно розуміння місцевої влади, що цей проект треба реалізувати, і просто їм потрібна допомога від обласного бюджету.
Угу. Угу. Ну і раз ми торкнулися вже питання міської влади, я нагадаю нашим глядачам, що ви є представником Полтавського міськвиконкому і ви є головою Полтавської міської організації партії «Рідне місто». І власне, зараз ідуть активні процеси у міській раді по переформатуванню, наскільки відомо, і йдуть певні якісь політичні перемовини. На якому етапі вони є і чи, власне, ви приймаєте участь в всіх цих процесах?
В Полтаві активні політичні процеси йдуть вже, мабуть, ну, десь півроку, це так точно. На сьогоднішній день секретарем міської ради залишається представник від Європейської солідарності Андрій Карпов. Ті там деякі призначення і ті якісь там кадрові рішення або взагалі рішення, тут їх навіть складно коментувати, бо вони іноді, ну, взагалі на голову не налазять.
Про які рішення ви маєте на увазі, про що мова йдеться?
Ну, от, наприклад, останній я в інтернет-виданнях прочитав, що керівником прес-служби буде призначений депутат від Європейської солідарності, священник Олександр Дідюхін.
Угу.
З одного боку, юридично все дотримано, бо в нас зараз військовий стан і є можливість не оголошувати конкурс, а призначити його розпорядженням міського голови. Але я хотів би всім нагадати, що коли йшли на вибори, і в тому числі і представники цієї політичної сили, всі говорили про відкритість, всі говорили про прозорість і призначення на посади не по квотному принципу, не по політичній приналежності, а саме по професійним якостям і через відкриті конкурси, на які будуть мати можливість заявитися всі бажаючі. І та людина, яка докаже, ну, доведе максимальну свою професійність в тому чи іншому напрямку, вона очолить якраз цей напрямок для реалізації і своїх якихось завдань, і тих завдань, які ставлять перед нею депутати міської ради. Тут просто призначили. Я не берусь там аналізувати, яким чином отець буде балансувати між там церковними питаннями і питаннями прес-служби, це вже їхні справи. Але мені здається, що все ж таки це не те, що обіцяли людям. Що стосується перемовин і що стосується політичної ситуації. Я ще раз вже говорив і ще раз наголошую, що політична партія «Рідне місто» не претендує на посади. Ми зараз в усіх перемовинах, де нас запрошують і з ким ми говоримо, ми чітко заявляємо, що ми не претендуємо на заступників міського голови, на начальників департаментів, на якісь там комунальні підприємства. Ми говоримо зараз про інше. Ми говоримо про те, що повинна сформована бути більшість, яка призначить на професійній основі людей, на якраз заступниками міського голови, на комунальні підприємства. І нарешті в Полтаві ну, ми хоч трішки зможемо навести якийсь лад і порядок. Бо те, що ми зараз бачимо, це повна непрофесійність, це, скажімо так, ну, абсолютне нерозуміння людей, чим вони мають займатися. І ми бачимо, що і комунальні підприємства наші, і дороги, і заклади охорони здоров'я і освіти, вони всі потихеньку-потихеньку падають, падають і не тільки провалюються у нас там мережі і якісь ями на дорогах, а в нас, на жаль, і комунальні підприємства почали вже провалюватися. Тому ще раз наголошую, політичні процеси йдуть. Всі ми знаємо, що на посаду секретаря претендує представник від політичної партії «Слуга народу». Ми неодноразово заявляли, що ми готові підтримати представника від «Слуги народу».
Ми проговорюємо принципи, ми проговорюємо якраз оці правила, про які я говорив, що люди повинні призначатися не за квотним принципом, а на професійній основі. І ми готові йти в зал, голосувати і підтримувати кандидатуру від «Слуги народу». Тому ключове питання якраз професійний підхід, а не квотний партійний принцип.
І до того, що розвалюється, у нас запитання було від глядачів. Я його переадресую вам, як колишньому заступнику міського голови з питань житлово-комунального господарства. Я не помиляюся?
Так.
Ось, стався обвал стіни, яка укріплювала кам'янку на вулиці Небесної Сотні. Йдеться про ділянку поблизу зупинки Першотравнева. І, власне, які першочергові дії мають бути для того, щоб не зсувався ґрунт? Це небезпечно, це безпечно, як потрібно реагувати комунальним службам і наскільки реально це все ліквідувати в найближчий час?
Ну, для того, щоб говорити безпечно чи небезпечно, треба провести аналіз тої ситуації, яка там є. Я, проїжджаючи там, зупинявся, дивився. На мій погляд, ситуація, ну, я не скажу, що суперкритична, але вона може бути суперкритичною, якщо зараз не вжити заходів, перше, для зупинення процесу зсуву, і друге, не розпочати ремонтні роботи.
Угу.
Я бачив в соціальних мережах, що, здається, на третій чи на четвертий день влада звернула на це увагу, провели там величезну нараду, дали якісь доручення, проговорили, що це проблема, її треба вирішувати. Після цього я декілька разів там проїжджав, то ніхто нічого не робить, але так, ну, браво відчиталися, що якісь рішення управлінські прийняті. Підрядна організація має заїхати туди на другий день після того, як це сталося, і провести комплекс заходів. Це може бути підсипка щебнем, це може бути відразу бетонування, це може бути знову облаштування підпірної стіни. Але якщо ми зараз дочекаємося ще одної хвилі дощів, то тоді може бути ситуація, при якій взагалі вулицю Небесної Сотні треба буде перекривати, бо я хочу нагадати, що це не просто вулиця, по якій там їздить якась там частина транспорту. Це одна із центральних артерій нашого міста, по ній курсує громадський транспорт, по ній курсують тролейбуси, тобто це постійний потік і автомобілів, і громадського транспорту, і не дай Боже піде там зсув, то ми повинні розуміти, що візуально, коли ми оцінюємо ситуацію, ми можемо бачити лише там 10 або 20% того, що там відбувається. Бо з землі або під землею, або, не дай Боже, під проїжджою частиною можуть бути певні пустоти, які рано чи пізно просто викличуть провалля. Тому Реагувати треба було на другий день. Це те саме, що я кажу, пишу і кричу на кожному виконкомі. Коли почали поточний ремонт доріг, так званий поточний ремонт доріг, з цією надсучасною історією струменевою, і коли ми бачили купу щебня і купу піска на нашій проїжджій частині, я відразу тоді говорив: шановні, відразу прибирайте рештки цієї суміші, бо як тільки будуть зливи, воно все піде в нашу ливневу каналізацію і її заб'є. Ніхто нічого не робив, пройшли зливи, і ми з вами були свідками того, що пів Полтави було затоплено, ливнева каналізація забивається. Якщо зараз нічого не робити до осені, я вам гарантую, що осінню ми матимемо не просто катастрофу з підтопленням, а серйозні проблеми, які потім і знову викличуть, коли буде стояти вода, коли вода буде йти не по ливневим каналізаціям, а по дорогам, по тротуарам і по узбіччям, то ми знову з вами матимемо такі зсуви, як на вулиці Небесної Сотні. Бо якби там працювала повноцінно ливнева каналізація, то якраз не було б цього підмиття ґрунту і підмиття якраз узбіч, які там є.
Олексій Юрійович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Дякую вам.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.